І Павло, знаєш, у першому посланні до Коринтян, в 11 розділі, Павло вчив про вечерю Господню. І так само він сварив язичників, коли люди перетворювали справді це на пияцтво якесь і так далі. І він говорив: Господь дав нам цей наказ, і він сказав, що ми можемо це робити тільки коли згадуватимемо про тіло Христове. Тобто беремо виноградні плоди, так? Або беремо вино та вживаємо. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене». Чітко написано, ні? Коли тільки будете пити на спомин про мене. Ось вам і все. Тому ми п'ємо від виноградного плоду з молитвою. Тоді це стає кров'ю Господа. Тобто ми вже п'ємо не